Як сказати ні клієнту і не втратити замовлення? Клієнт просить зробити все на вчора, додати купу змін безкоштовно або просто вимагає те, що зруйнує дизайн. Чи бувало з вами таке? Зі мною бувало. А як відмовити так, щоб це було ефективно і не зруйнувало ваші стосунки? Перше, коли терміни нереальні, не просто скажи «я не встигну». Це найпростіше рішення. Краще сказати так, щоб зробити якісно, мені потрібно більше часу. Ми можемо обговорити новий дедлайн, який влаштує нас обох. Так, ти не просто відмовляєш, а пропонуєш рішення. Друге, коли клієнт просить безкоштовні правки за межами тих, про які ви домовились. Ви, наприклад, домовились про те, що у вас буде три кола правок, які входять у вартість, а ви вже йдете там по п'ятому колу. Не говори, це не входить у вартість. Краще сказати, гарна ідея, я можу додати це за окрему плату, чи вам підійде такий варіант. Іноді у клієнта пропадає бажання вносити правки, і вони погоджують а, дизайн на тій стадії, якій він є вже. А, чи обирають один з попередніх варіантів. А, так ти покаже, показуєш, що цінуєш свою роботу, свій час і свою експертизу. А, третє. Якщо клієнт хоче щось внести, щось зіпсує дизайн, не варто казати, так не працює, чи просто там, це погана ідея. Замість цього спробуйте наступну історію. Я розумію вашу ідею, але ось варіант, який буде виглядати краще і працюватиме, і працюватиме ефективніше. Давайте покажу. Так, ми не сперечаємося, а ведемо клієнта до кращого рішення. Інколи ще буває така історія, що клієнт хоче щось внести, і, наприклад, якщо це цифрова реклама, чи обкладинка для Ютуба, чи щось, що можна заміряти, ви можете запропонувати поміряти. Наприклад, зробити або тест, наприклад, в Ютубі можна завантажити три обкладинки і подивитися, яка з них спрацює, яка буде приносити кращу конверсію. Я думаю, клієнти, якщо вони мудрі, не відмовляться від гарної конверсії, кращої конверсії. Тому пробуйте, пробуйте тестувати. Відмовляти важливо правильно. Це не про жорсткість, а про впевненість у собі, в своїх скілах. І це правильно, тому що якщо з усім погоджуватись, то навіщо тоді вас наймати? Навіщо наймати вашу експертизу? Та таке?